Про війну. Запитання. Як ми можемо розв'язати теперішній політичний хаос та світову кризу? Чи може окрема людина щось зробити, аби спинити війну, що насувається? Крішнамурті. Війна – це видовищна і кривава проєкція нашого повсякденного життя, хіба ні? Війна – просто зовнішнє вираження нашого внутрішнього стану, продовження нашої повсякденної діяльності. Вона більш видовищна, кривавіша, більш руйнівна, але вона є колективним результатом індивідуальної діяльності кожного з нас. Тому ми з вами відповідальні за війну. І що ми можемо зробити, аби спинити її? Ми з вами, вочевидь, не можемо зупинити війну, яка постійно нам загрожує, бо вона вже розпочалася. Вона вже відбувається, хоча поки що головно на психологічному рівні. Оскільки війна вже розпочалася, її не можна спинити, адже проблем так багато, вони такі складні й уже проявились. Але ми з вами, бачачи, що будинок охоплений пожежею, можемо зрозуміти причини цієї пожежі, можемо відійти від нього та будувати на новому місці з інших матеріалів, які не є легкозаймистими і які не спричинять нових лих. Це все, що ми можемо зробити. Ми з вами бачимо, що спричиняє війни, і якщо ви зацікавлені у припиненні війн, тоді ми можемо розпочати змінювати себе, бо саме ми є причинами війни. Декілька років тому, під час війни, до мене прийшла американка. Вона сказала, що втратила сина в Італії і що у неї є ще один син, якому шістнадцять років і якого вона хоче врятувати. Тож ми обговорили цю проблему.
Я порадив жінці, що для спасіння її сина їй треба відмовитися бути американкою, їй треба відмовитися від захланності, накопичення багатства, прагнення до влади, панування та бути простою в моральному сенсі, простою не лише в одязі, у зовнішніх проявах, а й у своїх думках та почуттях, у своїх стосунках з іншими. Вона сказала: «Це занадто, ви вимагаєте надто багато. Я не можу цього зробити, тому що обставини сильніші за мене і не дозволяють мені змінитися». Тому вона була відповідальною за смерть свого сина. Ми можемо контролювати обставини, бо ми самі їх створили. Суспільство є продуктом стосунків, як ваших, так і моїх. Якщо ми змінимося в наших стосунках, то суспільство також зміниться. Просто покладатися на закони, на примус, щоб змінити суспільство зовнішньо, тоді як внутрішньо ми залишатимемося зіпсутими і далі прагнутимемо влади, становища, панування, це руйнувати зовнішній світ, хай як ретельно та по-науковому він збудований. Тому внутрішнє завжди долає зовнішнє. Які причини війни? Релігійні, політичні чи економічні? Очевидно, що це віра, чи то у власну націю, чи то в ідеологію, чи то в особливу догму. Якби ми мали не віру, а добру волю, якби поміж нами були любов та люб'язність, тоді б не було воєн. Але нас напихають віруваннями, ідеологіями та догмами, тож ми породжуємо незадоволення. Сучасна криза має особливу природу, і ми, як люди, повинні або йти шляхом постійних конфліктів та невпинних воєн, які є результатом нашої повсякденної діяльності, або побачити їхні причини і відійти від них. Очевидно, що причинами війни є бажання влади, становища, престижу, грошей, а також хвороба, яка зветься націоналізмом, шанування прапора, а ще хвороба організованої релігії, поклоніння догмі.
Все це є причинами війни. Якщо ви, як окрема людина, належите до якоїсь з організованих релігій, якщо ви спраглі влади, якщо ви заздрісні, ви неминуче творите суспільство, приречене на руйнування. Тож, знову ж таки, це залежить від нас, а не від керманичів, так званих державних діячів та всіх решта. Це залежить від нас із вами. Але ми, схоже, не усвідомлюємо цього. Якби одного разу ми справді відчули відповідальність за наші власні дії, як швидко ми поклали б край усім цим війнам, цьому жахливому лиху. Але ви самі бачите, що ми байдужі. Ми їмо тричі на день, маємо свої робочі місця, свої банківські рахунки, великі чи маленькі, і кажемо: заради Бога, не турбуйте нас, залиште нас у спокої. Що вище ми є, то більше ми хочемо безпеки, стабільності, спокою, то більше ми хочемо, аби нам дали спокій, хочемо підтримувати усталений порядок речей. Але його не можна підтримувати, бо підтримувати насправді нічого. Все розпадається. Ми не хочемо стикатися з цими явищами, не хочемо прийняти той факт, що ми з вами відповідальні за війни. Ми з вами можемо говорити про мир, проводити конференції, брати участь у круглих столах та дискутувати, але внутрішньо, психологічно ми прагнемо влади, становища, ми мотивовані жадобою. Ми плетемо інтриги, ми є націоналістами, ми зв'язані віруваннями, догмами, за які готові померти і нищити одне одного. Ви гадаєте, що такі люди, ми з вами, можуть становити мир у світі? Щоб мати мир, ми повинні бути миролюбними. Жити у мирі означає не створювати антагонізм. Мир не є ідеалом. Для мене ідеал є просто втечею, уникненням того, що є, протиставленням тому, що є. Ідеал запобігає безпосередньому впливу на те, що є.
Аби мати мир, нам доведеться любити, нам доведеться відмовитися від прагнення жити ідеальним життям і бачити речі такими, якими вони є, впливати на них, змінювати їх. Поки кожен із нас прагне психологічної безпеки, фізіологічна безпека, якої ми потребуємо, їжа, одяг та дах над головою, втрачається. Ми прагнемо психологічної безпеки, якої не існує, і ми домагаємося її, якщо можемо, за допомогою влади, становища, титулів, імен. Усе це руйнує фізичну безпеку. Це очевидний факт, якщо ви подивитеся на нього. Аби у світі настав мир, припинилися всі війни, має відбутися революція в окремій людині, у вас та в мені. Економічна революція без цієї внутрішньої переміни безглузда, тому що голод є результатом неузгодженості економічних умов, породжених нашими психологічними станами, жадобою, заздрістю, ворожістю та власництвом. Аби покласти край стражданню, голоду, війні, необхідне психологічне переродження, але мало хто з нас готовий це визнати. Ми обговорюватимемо мир, плануватимемо законопроєкти, створюватимемо нові ліги, союзи націй тощо, але ми не досягнемо миру, бо не хочемо відмовитися від нашого становища, нашої влади, наших грошей, нашої власності, наших безглуздих життів. Покладатися на інших цілком марно. Нам не дасть миру жоден керманич, жоден уряд, жодна армія, жодна країна. Те, що принесе мир, це внутрішня трансформація, яка приведе до зовнішньої дії. Внутрішня трансформація не є ізоляцією, не є відмовою від зовнішньої дії. Навпаки, правильна дія може бути лише тоді, коли є правильне мислення, а правильного мислення немає, коли бракує знання себе. Без знання себе немає миру.
Аби покласти край довколишній війні, ви маєте спочатку припинити війну в собі. Деякі з вас киватимуть головами й казатимуть «Я погоджуюся», а вийшовши звідси, робитимуть точнісінько те ж саме, що робили протягом останніх десяти або двадцяти років. Ваша згода є лише словесною і не має жодного значення, тому що страждання світу та війни не вдасться зупинити вашим поверховим схваленням моїх слів. Війни припиняться тільки тоді, коли ви усвідомите небезпеку, коли ви усвідомите вашу відповідальність, коли ви не перекладатимете її на когось іншого. Якщо ви усвідомите страждання, якщо ви побачите необхідність негайної дії і не зволікатимете, тоді ви зміните себе. Мир прийде лише тоді, коли ви самі будете мирними, коли самі будете в мирі з вашим ближнім.